Добрий день вам, батьки і діти. Сьогодні, цю літню днину, школа ніби притихла, на серці тривожно і радісно. Радість тому, що ви подорослішали, зміцніли, закінчили перший ступінь навчання і готові йти далі нелегкою стежиною шкільної науки. Шкільні роки – це багато днів, багато ранків ви прокидались, не додивившись солодких снів, і приступали до навчання. І хоч частенько сонечко кликало вас на вулицю, у ліс, на річку, ви починали навчатись. Скільки діагностичних робіт ви виконали, скільки диктантів написали, поки настав цей день. Скільки екскурсій, цікавих зустрічей і свят провели. І ось проходить майже останній навчальний день. Та впевнена, що кожен з вас пам'ятає той далекий погожий осінній ранок, коли ви, хто з радістю, хто зі сльозами на очах та острахом перед невідомим, вперше прийшли до гарної, світлої будівлі під назвою школа.
Сьогодні у нас найсумніший та найрадісніший день у цьому році. Найрадісніший, бо ми подорослішаємо, мріємо навчатися далі, працювати і творити. Найсумніший, бо прощаємося з нашим затишним куточком, в якому ми сумували і раділи, плакали і сміялись. Сумний, бо прощаємося з нашою вчителькою, яка віддала нам ласку і тепло.
Як швидко настало прощальне це свято, як швидко настав розлучатися час. 4 роки ми були разом, малята, а сьогодні ми з вами в останній раз. Але ж не будемо сумувати, є нам про що згадати. Згадаємо разом 4 радісних роки, веселі перерви, цікаві уроки. Згадайте, як бувало ви у школу поспішали, хто кликав на урок? Ну, звичайно, наш дзвінок.
Сьогодні у нас останній урок.
Як останній?
Ми прощаємось з початковою школою.
От і добре, я вже думала, що ця мука ніколи не скінчиться.
А що далі?
Я від старших чув, що на нас чекає старша школа.
А мені розповідали, що там справжнісінька каторга, твори, перекази та ще й іспити якісь.
Щось мені не хочеться туди.
Щось мені вже туди не хочеться.
Давайте краще залишимось у початковій школі. Ми тут уже все знаємо. Будемо тут усі відмінниками.
Еге, якби так можна було, але час назад не повернеш.
А пам'ятаєте, якими ми прийшли у перший клас, нічого не вміли?
Цілком вірно, а ось я вміла зав'язувати шнурки.
Я колись плакала за дитячим садочком, а тепер буду плакати за початковою школою.
Я вам чесно скажу, життя в нашій школі чудове, яскраве та дуже цікаве, і мрію я давно зняти про таке життя кіно.
Кіно. А що, цікаво? У мене вже і назва є. «Прощавай, початкова школа».
Отже, досить розмовляти, час прийшов мотор включати.
Гарне свято прийшло до нас, будем разом ми всі радіти. Для канікул настає вже час, ну а в нас особливе свято, бо йдуть діти в п'ятий клас. Тож знайомтесь, якщо ви, звичайно, не знайомі.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти.
Ми перегорнемо листи життя шкільного враз. Вже зараз ви випускники, але колись ішли до школи в перший клас.
А тепер ви нам розкажете, як же вам жилося протягом 4 років. Перегорнемо сторінку шкільного життя від першого до четвертого класу.
Ох, мороки було з нами, вчительці багато, як по 20 слів у хвилину вчилися читати.
А письмо — це справжні муки, від напруги ниють руки. Ти весь час ведеш знаки, літери, склади.
Математика сердечна геть затерта стала, бо як числа ми вивчали, цілу ніч не спали.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Перший клас усі завершили і у другий поспішили.
Другий клас пішла таблиця, і вночі вона нам сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Множити ділення годі, браття, й говорити. Пальці тут не допоможуть, скільки цифр не перемножиш.
Я щоранку, мов кручів омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок, далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Програмові всі вимоги ви задовольнили, і у третій клас вам двері широко відкрили.
Третій клас, частина мови, знати їх обов'язково, як би тут не розгубитись і щоб хоч не помилитись.
Ми засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово, диктантів купу написали, освіченими дуже стали.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте,
Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись.
Третій клас уже прощай, а четвертий зустрічай.
Ми трудились, що є сили, закріпили назавжди, бо усі ми підросли.
Ми розв'язуєм задачі про сади і про метро. Написати твір не важко, лиш скажіть ви нам про що.
Ось і закінчилося прекрасне життя під назвою Початкова школа. Сьогодні прекрасний день, день вашого випускного. Сьогодні ви прощаєтесь з початковою школою. Пройшов ще один етап вашого життя. Попереду у вас нові класи, нові вчителі та нові заняття. Але я прошу вас озирнутися назад. Згадайте, як добре вам було у вашому улюбленому і затишному класі. Згадайте, як ви вивчали літери і цифри, як ви вивчали писати і рухати. Згадайте, як ви проводили свята і класні години. Згадайте і ніколи не забувайте. Отже, це не просто минуле, це ваше життя. Далі вас чекають складні заняття і вже не буде часу на веселощі. Я бажаю вам творчих успіхів, уваги і високої успішності. Розвивайте в собі почуття відповідальності та поваги до батьків, учнів і вчителів, а також старайтесь кожен день дізнатися якомога більше нового.
Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Віхол Вероніці Сергіївні. Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Федотовій Марії Вадимівні. Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Ткаченко Артему Руслановичу. Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Неткачевій Олександрі Віталіївні. Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Комар Сергію Юрійовичу. Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Максименко Олександрі Миколаївні. Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Козлову Владиславу Дмитровичу.
Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Копанчук Софії Олександрівні. Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Горбач Софії Андріївні. Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Коваль Оксані Максимівні. Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Чорнолот Єві Анатоліївні. Свідоцтво про здобуття початкової освіти вручається Новицькій Надії Сергіївні.
Дорогі наші випускники, пора дитинства найкраща, найцікавіша пора, коли поруч з вами найрідніші люди, ваші найкращі друзі. Від 1 вересня і до сьогоднішнього дня з вами поруч були ваші батьки. Погляньте, діти, на своїх батьків, їхні очі сяють щастям, а десь у глибині затаїлась тривога, бо попереду ще скільки випробувань. І батьки переживають у кілька разів більше, ніж ви самі. Тож любіть своїх рідних, будьте завжди гідними їх, дайте їм можливість гордитися вами. Зробіть так, щоб передчасні зморшки не лягли на їхні прекрасні обличчя, щоб їхні серця були спокійні за вас.
До батьків сказати хочемо слово і привітати від глибини душі, що разом з нами початкову школу сьогодні закінчили. З днем цим трохи сумним, але таким святковим.
Бо без батьків чого ми в світі варті, і без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, і без свого родинного тепла.
Ми уроки вчили і малювали, і лічили, писали з нами твори вдома, і як встигали, невідомо. При цьому готувати їсти, білизну прати, місити тісто.
Ми вам обіцяємо вчити, дружити, гарні оцінки додому носити, щоб дарувати радість вам, любесеньким нашим батькам.
Помандруємо по карті, пішки всі, не на авто. Знаємо умовні знаки, не заблудиться ніхто.
А час летить від вечора до рання, в минуле вже немає вороття. Ваш поїзд мчить з маленької країни дитинства у велику країну юного життя.
Зібрались дружно ми на свято, схвильовані, як перший раз, щоб вам удачі побажати і перейти у п'ятий клас.
Багато доброго, нового життя відкриває ще для нас. Як перша сходинка до нього, для всіх нас буде п'ятий клас.
Теж прощавай, четвертий клас, ти замалий уже для нас. Но ми повернемось не раз думками в наш четвертий клас.
Школа наша початкова, прощай, будь здорова, нових діточок зустрічай та й про нас не забувай.
Прощавай, четвертий клас, ми за тобою сумуємо, але добрий настрій в нас, ми співаємо і танцюємо.
Ми здружились між собою, дружба справжня у нас разом. З нами наша дружба переходить в п'ятий клас.
У нас усіх прощальний настрій, ми схвильовані украй. Скажем разом: Велика школа, здравствуй! Початкова школа, прощай!
4 роки промайнули так швидко, наче одна мить. Кумедні малюки ви були. Ой, як же швидко час летить. Навчала вас усім наукам, а ви допитливі росли. Шкільне життя цікава штука. Були щасливими всі ми. Сьогодні я вас відпускаю. Пора злітати із гнізда. Та знайте, я завжди чекаю. Вчительська доля є така. Я люблю вас усім серденьком, як рідних діточок своїх. Летіть, пташата молоденькі, хай вас Господь благословить.
Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку першу із нею здолали. І вогники світлі у серці палали. Читали букварик, навчились дружити. У світі шкільному як разом прожити. І перші оцінки, і перші сльозинки, і усмішки друзів, і щастя родзинки. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас, п'ятий клас.
А дзвоник останній нас кличе у літо. І хоче сьогодні цю пісню зігріти. У подорож кличе у мандри далекі. І щастя на крилах нам зичуть лелеки. Дзвони наш дзвіночку, веселий наш друже. Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за щирість, вся класна родина. Бо вчителька перша, як мама єдина. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас. І бентежить дзвоник нас, прощавай, четвертий клас. Час надходить розлучатись, так не хочеться прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати. Початкова школа час, зустрічай нас п'ятий клас.